Усім привіт! Це відеоблог Аверс і Реверс від Молодість.
Сьогодні дізнаємось, кому пощастить лазити по будівництву, а хто залишиться з мікрофоном та кавою.
Правила прості. Підкидаємо монетку.
Кому випаде реверс, той в касці, кому аверс, той з кавою. Поїхали!
І реверс. Ну що, схоже, я сьогодні на будмайданчику.
А я п'ю каву, але не просто так.
Отже, сьогодні ми на будівництві третьої черги житлового комплексу «Молодість». Роботи тривають на всіх будинках і темпи вражають.
Поки мій колега у касці серед бетону, я покажу, як виглядає життя вже у зданих чергах комплексу.
Тут у сорок першому будинку тривають роботи з улаштування монолітного армопоясу та бетонування перекриття сьомого поверху. Висота вже вражає. Звідси видно Ірпінську набережну.
Тут працюють магазини, кав'ярні, барбершопи, усе поруч із домом.
А ось тут, у будинку сорок два, монтують фундаментні блоки. Закладається міцна основа майбутнього дому.
Двір закритий від автівок, багато зелені, зони відпочинку для батьків та дітей. Комплекс буквально оживає і стає центром вашого життя.
На будинку сорок два в третьому під'їзді вже виконано вісімдесят відсотків робіт із влаштування гідроізоляції. Це ключовий етап, який забезпечує надійність і довговічність конструкції. А тут, на будинку сорок три, триває армування балок і плити перекриття. Команда активно готується до бетонування наступного рівня. Місію виконано. Усе показав, усе перевірив. Навіть задоволений, що мені випав реверс.
А я час теж не марнувала, показала якість життя уже в готовому комплексі.
От така вона молодість. Одні будують, інші насолоджуються.
З вами команда «Молодість». Будуємо життя, а не просто стіни.
До нових зустрічей!